Доброго дня, любі малята! З настанням осені звірі починають готуватися до зими та зимових холодів. Миша зносить до нори насіння різних рослин. Білка робить запаси жолудів, горіхів, грибів, які ховає в дуплах або розвішує на деревах. Посилено харчується перед зимовою сплячкою їжак, борсук, ведмідь. Восени в багатьох звірів змінюється забарвлення хутра. Наприклад, у зайчика шубка стає білою. Послухайте вірш. Ми сьогодні в ліс ходили, там ми зайчика зустріли. Зайчик зимоньку чекає, білу шубку одягає. Ще зустрівся їжачок, в нього шубка з колючок. Натикає на голки груші, яблука, грибки. Там і білочка стрибала, і грибочки все збирала. Їх на гілочках тоненьких білка сушить про запас. Пропоную сьогодні намалювати, як звірі готуються до зими. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу із заздалегідь намальованим деревом та ялинкою, фарби, вода, пензлики та серветка. Спочатку помаранчевою фарбою ми намалюємо на гілочці білочку, тулуб, голівонька, так, ось так, вушка, хвостик. Так, передні та задні лапки. Зафарбуємо. А тепер намалюємо грибочки, які білочка сушить про запас на гілочках. Коричневою фарбою ми намалюємо пеньок та окреслимо його чорною фарбою. Намалюємо на пеньочку зайчика, він поступово змінює шубку на білу, тулуб, голівонька, вушка, хвостик, передні лапки та задні. Темно-жовтою фарбою ми намалюємо тулуб їжачка з лапками. Намалюємо чорною фарбою китички білочки, мордочку. Так, мордочку і зайчику окреслимо лапки, так, вушка. Тепер намалюємо колючки їжачку, мордочку їжачка та дупло білочки. Помаранчевою та жовтою фарбами ми намалюємо листочки на землі. Намалюємо на, гіло... на голках їжачка, яблучко, грушку та грибок. Подивіться, який гарний малюнок у нас з вами вийшов. Спробуйте і ви намалювати осінні турботи тварин, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!